На початку листопада минулого року відомий прикарпатський письменник Степан Процюк ознайомлював калушан зі своїм антикомуністичним романом «Десятий рядок». Літературна подія зібрала тоді чимало охочих не лише ознайомитися із новим творінням, але й ближче пізнати самого автора. Ще тоді Степан Процюк повідомив, що наступного року вийде його новий роман про події Євромайдану. І уже 24 травня майстер психологічної прози презентував калушанам свій новий роман-провокацію «Під крилами Великої Матері. Ментальний майдан». Роман був широко представлений на книжковому арсеналі, а також у Івано-Франківську та Львові. «Десятий рядок» та «Під крилами Великої Матері» мають точки дотику, адже Степан Процюк розвиває тему українського менталітету, важливість становлення держави, незалежність для усіх та кожного зокрема. Та якщо у 10-му рядку ми шукали відповідь на питання, чому українці байдужі або ж чому ми цікавимося більше матеріальними надбаннями, аніж культурними і духовними, та намагалися виявити вплив важливих часів минулого на сучасність, то у новому романі бачимо уже чітке бажання та прагнення українця до кращого життя, які переростають у дії. Роман «Під крилами Великої Матері. Ментальний майдан» суспільно-історичний, торкається подій Євромайдану. Складається він із 75 розділів, або ж, як називає їх сам автор, пазлів, які, правильно склавши докупи, утворюють цілісну картину. У романі Степан Процюк правдиво описує стан свідомості багатьох українців. Люди змінилися після Євромайдану, та чи надовго вистачить їхнього патріотичного запалу? Головні герої – закохані Олеся та Лукаш. Олеся з Дніпропетровська, Лукаш зі Львова. У цьому символічне поєднання Сходу і Заходу. Їхнє кохання також символічне, адже, незважаючи на негаразди, невизначеність, невпевненість у завтрашньому дні, їхнє кохання, благословене пращурами із потойбіччя, таки має щасливий фінал. Та й взагалі увесь роман Степана Процюка насичений метафорами, що притаманно письменнику. Герой роману Лукаш напередодні історичних подій у центрі столиці потрапив до лікарні, де йому видаляють нирковий камінь. А вже після завершення тих кривавих подій він укотре опинився в лікарні, цього разу у травматології з легким кульовим пораненням ноги. Виникає відчуття, що лікарня його переслідує. Відтак з'являється образ і самої лікарні, уособлення тодішнього стану держави за часів керування Януковича. У романі це четвертий розділ.
Було чимало бабусь і кілька безхатченків. Від безхатченків смерділо брудом, а від бабусь лікарняною безнадією. Медсестри говорили мало й уривчасто, пожвавлюючись лише від вимог чи прохань про лікарняні внески. Якби ви знали, як набридли їм, з точки зору медсестри намагається автор глянути, якби ви знали, як набридли їм ці нескінченні паради каліцтв та хворіб, ці муки відчаю та безсилля. Якби ви чули, як в розмовах між собою вони обкладають матами і цю лікарню, і цих скупих або небагатих пацієнтів, і своє життя.
Вони ненавидять жалюгідність власної зарплати. Вони не вірять ні чоловікам, ні єпископу. Вони бачать смерті і каліцтва, безнадійні болісті. Вони знають, як мало може медицина. Вони знають, що таке егоцентризм пацієнта. Нині він готовий цілувати тобі руки, бо немає грошей, а завтра, коли трохи оклигає, не впізнає на вулиці. Вони знають, що скрізь діє принцип «не підмастиш, не поїдеш». Може, гроші важливіші від здоров'я, часто думають медсестри. Відносно здорові і майже безгрішні у сенсі банкнот. Вони підпорядковані строгій, малопримітній недосвідченому оку лікарняній ієрархії, де завідувач відділення персональний божок.
«Під крилами великої Матері» – роман «Надія». Надія на відродження України, на кращу якість життя, на єдність Заходу і Сходу та мирне небо над головою.